Добрий день, дорогі українці! Вітаю вас! Запрошую вас на мій канал. Хочу в Італію. Ви хочете, а я вже в Італії двадцять сім років. Слава Україні! І війна повинна закінчитися в цю хвилину. Я вам хочу показати, що їдять в Італії, якщо в Італії дуже-дуже горячо, тридцять сім градусів, вже настав вересень, перші дні вересня. Я отак, отак у нас, бачите, опущено до половини, тому що сонце б'є. Арії, в хаті я за-, включила арія кондиціоната, кондиціонер. І сьогодні в нас буде на обід. Отут я готую. Бачите, отут готую, зараз вам покажу. Зараз я вам покажу, скільки ми всяких сімочок їмо. Горіхи, сімочки, амічі, перки. Зранку ми, вибачте, бо я деколи вживаю укр-, італійське слово. Е, от, наприклад, е, ми зранку їмо е, калорійні горіхи, лісові, не лісові, а оці, от, як вони називаються, волоські горіхи, вони калорійні, а зранку ми їмо п'ять горіхів таких, ці коштують дванадцять за кілограм, ці по вісім, по дев'ять за кілограм. Я от таких маю таких два баратолі, appena закінчується, я отак багато купляю, зразу багато купляю. І манди оці мішаю, е, тут є сімочки такі і такі, і ма-, мигдаль. Отак мигдаль. І я їх тут так мішаю, і ми отак беремо з собою зранку, спочатку це кавою. Кава м, завжди у мене є, сьогодні зранку їла, як він називається, авокадо. Оце так помішаю, і в мене тут завжди-завжди має бути повно. Повно таких горіхів. Тому що це енергія, і це дуже-дуже здорово. Сімочки ми отакі купляємо, е, ми купляємо ось такі вже лущені, тому що лущити це дуже довго і це на одне вийде. Мічі. Я порахувала, я з математикою в школі дуже добре. Я порахувала, скільки почистити кілограм горіхів, скільки грам в тебе вийде. А краще куп-, куп-, е, отакі вже готові купляти. дванадцять за кілограм. Тут у нас є стільки, ну, сто п'ятдесят грам, як бачите. Окей. Оце все зараз викину. Це у мене ще повне залишилося. І це залишу, залишу отак. Сьогодні ми їмо е, отака руколя. У нас отака руколя продається, брізауля. Брізауля – оце таке м'ясо, яке не має зовсім-зовсім жиру, сам протеїн. І парміджано зверху. Отакі парміджано, всі знаєте, е, е, в нас оферта була, і я заплатила з двадцять два євро за кілограм, шістнадцять євро за кілограм. Скільки місяців стажуна, скільки місяців витримано, не знаю. Ма, виджу, виджу, що досить такий сухий. Я думаю, що, напевне, двадцять два місяці це грано падано має. Грано падано і парміджано – це вони майже одинакові. Просто дві марки роблять. І пізніше поливається отак Бачите, отак, гарно-гарно мені ще на, на столі ми полиємо. Оливкою олію завжди, у нас ніякої інакшої олії нема, тільки оливкова. І це е, зі села. Зі села е, дуже рідко ми купляємо готову, це бутилка з готової олії, але ми купляємо таку прямо, де витискають, е, компанія в Італії називається, вона дуже-дуже якісна. Поливаємо лимоном. Це все лимоном полито. Лимону теж я біо, біологічні купила, тому що я сьогодні робила отаке естате. Цей лимон мені було потрібно і сюди дати, і естате. Отаке естате я зробила, тому що я десь купляю отаке естате констевія. О, оця стевія, це натуральний, це не є цукір, це натуральний, глікемія не, не піднімається цукор в, в крові. І я даю оцей. Але, скажімо, мій компаньо пішов і купив отаке на цукрі. І тут дуже багато цукру є. Я цукру не вживаю, цукор це яд для організму. Я абсолютно не. Отут є півтора літри. Це я вже трошки попила, зараз я викину оцей лимон, я викину. І тут я ще хочу натиснути ось так лимон, але треба мені з холодильника... Ой-ой, камінчики, бачите, не треба так робити, треба отут витискати. Я хочу, в холодильнику я ще маю. Я їх тут витисну, амічі. Скільки я дала? На пів, таку бутилку, на таку бутилку півтора, півтора літри отакого чаю. Це, це є такий чорний чай, ви, напевно, на Україні знаєте, бо у вас є такий чорний чай. І такий чорний чай, дорогенькі мої, це чорний чай з лимоном. І, і стевія, бачите, стевія. Ця стевія чотири євро коштує, отут небагато є, але вона дуже-дуже солодка. Я дала дві великі ложки, дві ложки, щоб засолодити півтора літри. Я порахувала, що мені на чотири бутилки півторалітрових мені вистачить ота стевія. чотири євро, це означає один євро я заплачу за отаку велику бутилку. Бачите, півтора літри. І буде дуже-дуже по-натуральному, тому що чай я даю мий. Я чай маю якісний. Зараз я вам покажу мій чай. Отакий я купила. Така гарна баночка. Чорний чай, англійський чай. Він тут всередині. Почекайте, зараз відкрию. Він тут всередині отакий. Бачите, такий от натуральний. Чай як чай. На Україні дуже багато п'ю чаю. Я відвикла тут чай пити, але зараз зимою, зимою п'ю менше і майже не п'ю, більше кафе зимою. Але от літом з холодильника отаку бутилку, а це таке смачне, боже, яке воно смачне, як так дати, да, багато-багато лимона дати і холодного такого попити, це дуже-дуже, друзі мої, смачне. І воно набагато ліпше вийде, тому що чай високої якості.
І без цукру, і вийде о, напиток дуже-дуже хороший. Allora я на тому закінчую. Ще вам покажу, що тут таке я купила, такий е, льод е, заморожувати. Я хочу тут фрукти положити. І такі діаманти вийшли, бачите? Діаманти вийшли. І я в, в чисту воду, в білу воду хочу кидати такі діаманти. Воно в мене замерзне в морозилці. І тоді, я ще не пробувала, але треба якісь фрукти, фрулято, мені треба щось таке червоне, зелене, жовте заморозити і кинути в стакан з білою водою. І я хочу попробувати, що таке буде. Це півтора євро. Я заплатила, це дуже гарний дорогий магазин, п'ятдесят відсотків було знижка. І з три євро один і п'ятдесят. До зустрічі, підписуйтеся, я буду дуже-дуже рада. Мене звати Анна, я не представилася, я зі Львова і живу в центральній Італії. До скорої зустрічі і слава Україні! Героям слава!